Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. А до мене завітав з самого лісу, можна так навіть сказати, менеджер зі зв'язків з громадськістю філії Вінницьке лісове господарство державного підприємства «Ліси України» пан Станіслав Вовк. Пане Станіславе, радий вас бачити.
Добрий день, дякую.
Заздрю я вам, і зрозумійте мене, це абсолютно правильно. Головне, щоб тільки мій директор зараз цього не чув. Я заздрю вам, що ви в лісі, так часто в лісі, і ви там живете. Це я кажу як в прямому, так і в переносному.
Бо я вовк.
В переносному сенсі, да. Пане Станіславе, у нас є дуже приємний, дуже цікавий, можливо, навіть трішки тривожний і дуже відповідальний момент. Річ у тім, що 21-го, якщо я не помиляюся, березня встановлений Міжнародний день лісів. Це наш інформаційний привід. Я вас запросив, ви прийшли, я дуже-дуже цього радий. Міжнародний день лісів, про що він нам має говорити? Ми один раз на рік, я маю на увазі журналісти, да, один раз на рік ми про це згадуємо, запрошуємо вас, не тільки вас, а представників цієї дуже цікавої професії.
Ну да.
Ми говоримо про ліси і ми не забуваємо, тому що ви нас залучаєте до посадки, ви нас залучаєте до інших інформаційних приводів. А що для вас ліс? Людей, які безпосередньо там і живуть, і працюють, і опікуються, і примножують, і займаються вирубкою, і всім-всім-всім іншим.
Для лісівників ліс важка, відповідальна, благородна робота. А для кожного із нас я хотів би сьогодні, з вашою допомогою, пан Олег, організувати так нашу розмову, щоб через 20 хвилин всі позривалися з диванів, з крісел, з ліжок і сказали: слухай, ти ж подивись, що ці поважні пани розумне говорили, цей пан Вовк і пан Олег, що треба ж вставати, думати про своє власне здоров'я. І сьогодні дуже хочеться, пан Олег, поговорити про ліс і його роль в житті людини. Тому що ж правду нібито кажуть, що краще далека дорога до лісу, ніж близька дорога до аптеки. І я сьогодні багатьом нашим і молодим, і людям похилого віку хотів би сказати: люди добрі, рятуйтеся, і рятуйтеся в лісі і з лісом. Рятуйтеся, дорогі пенсіонери, на прогулянках, в парках, в садках, на дачах, біля зелених насаджень. Тому що медики сказали, старіння організму розпочинається з браку кисню. Дихайте цим киснем, набирайте його. А молодим хотів би сказати, то давайте ми зробимо ці легені планети наскільки насиченими зеленими насадженнями, деревами, щоб нам усім вистачило цього кисню.
При тому, при всьому, маю зробити Обов'язково маю зробити це повідомлення, що враховуючи, що у нас зараз війна, офіційно це називається воєнний стан, військовий стан, є певні обмеження в певних областях, є певні обмеження, і тому так як раніше ваша теза прозвучала би, зараз вона так не звучить. На жаль, тимчасово вона так не звучить. Тому що є обмеження, самі чудово розумієте і самі про це знаєте. Для деяких областей, знову-таки, відвідування лісів.
Відвідування лісу заборонено. Цієї заборони треба дотримуватися і в районах, де йдуть активні бойові дії, і там, де нема активних бойових дій, тому що ці смертоносні російські зарази можуть бути в будь-якому лісі, і в зоні активних бойових дій, і неактивних. Але ж давайте не будемо обмежуватися лісом. Прийде перемога, відкриємо ліс і будемо в лісі дихати на повні груди. Я сьогодні дуже хочу, щоб ми зрозуміли, що наш порятунок у наших руках, тому що є вулиці, є прибудинкові території, є маленькі парки, сквери, це те, що є у Вінниці, є лісопарк, є різні під'їзди навколо Вінниці, і вони мають бути зеленими. Іде війна, нема війни, а зелені насадження повинні народжуватися, підніматися, рости. Ми їх повинні передавати нашим дітям, внукам, і вони повинні служити здоров'ю людини, щоб людина, дякуючи лісу, виживала. Тому що якщо хтось бачить ліс як суму дерев і деревини, як товару, то далеко неправильний погляд, тому що ліс відіграє головну екологічну роль, санітарно-оздоровчу роль, тому що не буде цього лісу, ми згинемо. Я говорю про ліс як образ, а наших телерадіослухачів і радіослухачів прошу розуміти, що це зелені насадження, які ростуть біля вашого багатоквартирного будинку. І якщо вам гарна жінка, голова вашого квартального комітету, не дає спати, їсти і продиху, і каже, давайте будемо садити, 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 не когось, а щось. Біля будинку садити липу, тополю, тую, ялинку, сосну. Ідіть, піднімайтеся, працюйте, дзвоніть до нас, ми вам забезпечимо вас будь-яким посадковим матеріалом за найнижчими цінами, але ви озеленіть свої будинки, врятуйте їх від пилу, сажі, вуглекислого газу і врятуйте себе, будете менше в аптеку ходити.
Пане Станіславе, якщо від загальних, можливо, комусь навіть так зараз могло здатися, що таких пафосних речей. Якщо говорити конкретно про те, чим зараз безпосередньо філія, Вінницька філія живе, як живуть вінницькі ліси, що за період війни, за цей рік, а ми ж знаємо, що лісівники відіграли дуже велику роль, тому що це був і замовлення фронту, це були і замовлення з Збройних сил України, і ці замовлення були виконані.
Вони були виконані і вони виконуються і зараз, тому що це необхідний будівельний матеріал для фортифікаційних споруд, тому відправили все так, як сказала держава, як запросили Збройні Сили України. Тут нема зайвих розмов. А ліси – це ж тільки не та деревина, яку ми відправили, а садити ліси садимо. В цьому році тільки у Вінницькому держлісгоспі, сьогодні він називається філія, Вінницьке лісове господарство державного підприємства «Ліси України».
Угу.
Є таке створене загальнодержавне підприємство. То тільки у Вінницькому колишньому держлісгоспі 153 гектари лісу висаджуємо в цьому році. Це більше півмільйона дерев. От уже на вчорашній день вже було 50 гектарів посаджено. По Вінницькій області ми, скажу вам по старій пам'яті, висадимо, засадимо новими лісами десь біля 800 гектарів лісів.
Третина.
А ліси ж треба доглядати. От той малесенький саджанець, який ми посадимо в землю лісову в цієї весни, ми його повинні протягом вегетаційного періоду 5 разів доглянути, обробити, вклонитися йому і за допомогою механізмів, і ручної праці, і сапки, і лісокультурниці вийдуть. Тільки так буде ліс жити, по-іншому не буде. Тому війна – велике лихо не тільки для людини, для інфраструктури, для житлових будинків. Війна – велике лихо для лісу. Ви подивіться, розтрощені міста, ворогом розтрощені, вся зелень зникла, всі дерева зникли. 3 мільйони гектарів лісу знаходиться під бойовими діями. Це ж треба все це відновлювати після нашої перемоги.
Будемо відновлювати.
Будемо відновлювати.
Будемо відновлювати. Тим більше ще раз нагадаю, що абсолютно з незапланованим візитом, наприклад, вчора приїхав прем'єр-міністр Японії. Саме він приїхав для того, щоб обговорити питання стосовно відновлення і участі Японії в відновленні нашої країни, нашої держави після нашої же перемоги.
Так.
Повертаємося до лісу і до питань лісу. Які найбільш нагальні питання зараз на цей 23-й рік окреслені для, як ви вже сказали, нова структура для філії, Вінницької філії Державного підприємства «Ліси України»? Найголовніше, що поставлено, яка задача?
Найголовніше завдання – це реалізація державної політики в сфері лісового господарства. У нас залишаються ті самі пріоритети – це <clears throat> створити ліс, доглянути ліс, охороняти ліс, забезпечити протипожежну охорону лісу, забезпечити охорону лісу від лісокрадіїв і дати державі гарну реалізацію зрілої деревини, а значить дати робочі місця лісівникам, дати гарну зарплату і дати державі нашій Україні гарні податкові надходження. Оце наші основні завдання. Сьогодні на базі трьох областей – Кіровоградської, Черкаської, Вінницької – створено міжрегіональне центральне західне управління лісового та мисливського господарства з контролюючими функціями і створено таку нову структуру – лісовий офіс, який займається господарською діяльністю філій у межах ось цих названих мною трьох областей. Нібито дві паралельні структури, але це європейська практика. Одна структура з контролюючою функцією, інша структура з господарюючою функцією. Тому що науковці, експерти, юристи довго сперечалися, мовляв, було чи одне Міністерство лісового господарства України, чи Державний комітет лісового господарства, чи Держлісагентство України. Воно і організовувало господарську діяльність, і контролювало, і що нібито це є неефективним. То сьогодні встановлюється зовсім інший механізм, дієвий механізм, і ми будемо бачити надзвичайно швидко результати цього реформування.
Пане Станіславе, я знову повертаюся до сьогодення. Ще раз нагадаю, 21 березня, Міжнародний день лісів у всьому світі. Березень, відверто скажу, з одного боку, це класно, це початок весни, це день весняного рівнодення. З іншого боку, все-таки в мене є внутрішня така засторога. Ми дійсно дуже любимо відпочивати на природі, але, на жаль, не всі ще вміють правильно себе поводити. Я саме підкреслюю слово «правильно», цивілізовано себе поводити на теренах лісу.
В першу чергу, про що треба пам'ятати і про що треба знати? Я маю на увазі, вийшов, це ті самі, можливо, вогнища, ті самі там шашлики, ті самі, ну і так далі, і так далі. Саме в тих місцях, де це можна і де це допустимо.
Доречне запитання, тому що я, зустрічаючись з дітьми різного віку, зі студентами, з дорослими, приходжу до одного висновку. От я вже 17 років працюю в лісовому господарстві, в інформаційній сфері. Ви знаєте, що на базі Вінницького обласного управління в минулому, а зараз це на базі філії Вінницьке лісове господарство працює гарний лісівничий еколопросвітницький центр. І я бачу, що навіть дорослі не знають, як себе вести. Тому відповідь на ваше питання така буде. Дорослі люди, ведіть себе в лісі з лісом як живою істотою. Да, як живою істотою, тому що ми входимо, нібито розумна людина, в живу біосистему, починаємо в лісі ламати, рубати, пиляти, викидати, трощити. Це палити, це не є чемне поводження з розумною біосистемою, якою є ліс.
Палити.
Ну ви ж зламали не тільки дерево, ви ж спалили не тільки дерево, якщо ви прийшли туди з агресивними настроями. Ви спалили лісову підстилку, ви спалили черв'ячків, жучків, комах, пташинне гніздо. А все це я ввожу в одне наукове поняття біосистеми, тому що Бог сотворив так ліс і цю біосистему, бо ж правду кажуть, що ліс – це посередник між Богом і землею. Він так створив, щоб вона могла сама себе забезпечити, щоб вона була самодостатньою. Тому, зрізавши дерево, спаливши частину лісу, ви ж знищили гнізда птахів, ви пошкодили місця перебування диких тварин, ви пошкодили лісову підстилку, ви знищили те, що росте, що живе під підстилкою і створює певний внутрішній ґрунтовий світ життя лісу.
Ну, можемо, вірніше, тільки згадати про те, що угарний газ, який, знову-таки, лягає дуже-дуже-дуже гарно між деревами, і не так просто його звідти вигнати. І треба дуже сильний вітер і багато часу, щоб знову-таки чадний газ, щоб можна було там дихати більш-менш нормально.
Чадний газ, само собою, так?
На жаль, я чомусь про це згадав, на жаль, тому що був свідком в попередні роки, як це відбувалося в те, що ми називаємо лісопарк. І, ну, я бачив лісопарку, а наші глядачі і слухачі можуть назвати зовсім різні місця по Вінниці, де знову-таки це є, і це заваджає всім іншим відпочивати.
Угу.
Діти, дорослі і так далі, і так далі.
Пан Олег, це наскільки актуально, ми з вами постійно про це говоримо, і я, чесно кажучи, не знаю, чи змінюється ситуація на краще.
Казалось би, наговорилися ми з вами, Державна служба з надзвичайних ситуацій, всі наговорилися, не паліть суху траву. Ні, починається цей березень, кінець лютого, палять, палять суху траву, гинуть дерева, гинуть лісові масиви, гинуть люди і нічого не можемо зробити.
Я тут вклинюся в вашу тезу. Я запросив на ефір, це буде не сьогодні, правда? Я запросив представників Державної служби надзвичайних ситуацій, а саме тому, що побачив, знову-таки, у них ідуть рейди, як ви кажете, і не тільки в лісах, а у них ідуть рейди по житлових кварталах. І всім хочу сказати цю інформацію. 3 тисячі гривень штраф за спалювання. Спалювання сміття, до якого ми звикли, ми це називаємо сміття. І це навіть не ліс. Яка відповідальність, до речі, якщо можете сказати, скажіть, яка відповідальність іде за спалення лісу або таке нецивілізоване поводження в лісі?
Ви вже назвали суму штрафу, так, там 3 тисячі з чимось, але ж в багатьох випадках, пан Олег, ми не можемо знайти палія.
Вона так і залишається, так?
Він підпалив, він втік і зник, якщо він там не згорів. От виїхали пожежники, виїхала служба надзвичайних ситуацій, погасили цю екологічну біду. А кого наказувати? Ми зараз знаходимося, лісівники, в стані такого постійної тривоги, тому що цілодобові рейди, особливо в тих місцях, де поля і де суха трава підходить до лісу, цілодобово хлопці чергують, щоб цей червоний півень не вкрався туди. А в багатьох випадках неможливо знайти винуватця того, хто підпалив. Тим паче, люди добрі, йде війна. Багато може бути і диверсій. Тому треба бути всім нам просто патріотами, громадянами України і не дати сусідові розпалювати це вогнище і пускати червоного півня на лісовий масив. І якщо десь побачили загоряння, дим, повідомляйте зразу старосту, повідомляйте міську раду на відповідну службу, там 1506, по-моєму, телефон.
Угу, так.
Повідомляйте, тому що тільки так ми можемо спільно вижити і врятуватися.
1560. Дякую конкретній відповіді. Дуже коротко, у нас залишається буквально хвилинка, максимум півтори. Пане Станіславе, що найближчими місяцями маєте робити, які найближчі завдання стоять перед вами? Крім інформування, звісно.
Інформування – це цілодобова річ.
Угу.
Ви розумієте, інформація і інформаційна політика, яку роль відіграють у цьому житті в сьогоднішньому. А в господарському плані я вам сказав, зараз в стислі терміни, буквально у двотижневий термін, поки є волога в ґрунті, створити лісові насадження цьогорічні і взятися активно за їх догляд. Це програма і мінімум, і максимум, і на весняні, і на літні періоди. Ми створюємо лісові масиви зараз із вологонакопичувачами, тому що ви бачите, наскільки суха погода. Сонце і вітер кожного дня забирають дорогоцінні краплі вологи. І щоб логічно так завершити нашу з вами розмову, якщо ми будемо мати достатньо зелених насаджень і достатньо зелених лісів, ми будемо мати достатню кількість вологи, тому що ліс акумулює в собі вологу, віддає цю вологу небу, небо знов повертає цю вологу дощем і йде кругообіг у природі. Врятуємо ліс, врятуємо себе, врятуємо свої криниці, маловодні річки, врятуємо прісні джерела води, врятуємо людину. От що нам каже робити його величність ліс.
Дякую вам. Дякую вам. Ще раз нагадаю, менеджер зі зв'язків з громадськістю філії Вінницьке лісове господарство Державного підприємства «Ліси України» пан Станіслав Вовк був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Не встиг сказати на початку, однією фразою просто відбувся. Вибачте, маю сказати це на завершення. Вітаємо всіх, наша творча команда, наша технічна команда, вся команда радіо «Місто над Бугом» вітає всіх лісівників Вінниччини, всіх, хто причетний до цієї дуже важкої і дуже потрібної роботи. Вітаємо вас із професійним святом. Пане Станіславе, вас вітаємо, як кажуть, <laughs> в лиці всіх. Вітаю всіх, маю таку нагоду. Дякую вам.
Дякую, хай все буде добре.
Дякую. Шановні наші глядачі, слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.